От проміжуточний результат моїх зварювальних робіт по чугуну. От такий шов виходить прихватками. Десь трошечки попадає шлаку. Дуже малий відсоток. В загальному добре вариться. Отак воно виглядає. Потім це все зашліфується. Цей шов теж зашліфується. Головне, пам'ятайте, закривайте клапана і циліндр від е, бризгів сварки. Це підшліфую, потім подивлюся ще, де є, може, кратери, де, можливо, точечно підварити. І фініш. Оце так виглядає мої зварювальні роботи циліндра К сімсот п'ятдесят. Показую вам результат <laughs> двохгодинної роботи. Я вже, звісно, замучився це варити, але зробив. Дивіться. Нижнє ребро заварили і відшліфували. І верхнє. Ну так вам покажемо. Да, тут чуть-чуть видно маленький перепад. Но я вам скажу, подивіться на ці, цілі, на ці ребра. Воно хоч одне схоже на інше. Якби вони всі були ідеальні, то ми би тут боролися з вами за ідеал. Но в даному випадку не будемо. По-друге, ми, наша ціль була відновити ребро. І це має ставитися на мотоцикл, який має їздити. Навіть якщо придивитися тут зсередини видно, там де да, стик, е, з двох кусочків, це ви представте собі. І тепер, хоча це видно, але коли воно покраситься, я вам скажу точно, що воно, напевно, вже не буде ніколи видно. І ціль, я вам скажу, руками, напевно, ніхто з вас не відірве це ребро, яке було доварене мною. Хоча я варив звичайним електродом. <laughs> Як не дивно. Такий циліндр у нас. Вже, вже відновлені ребра. Все гарно. Можна буде піскоструїти, красити і збирати на мотор, на мотоцикл, який має ставити. От такий спосіб відновлення ребер циліндра К сімсот п'ятдесят. Кому сподобалось, не забудьте оцінити і прокоментувати. Можливо, ви побачили якісь зауваження або рекомендації, або просто вам сподобалось. Всім пока!